Привіт! Сьогодні міняємо Г Р М на Skoda два нуль дизель. Знімаємо трубки топливопроводу, бачок охолоджуючої рідини, бачок омивача. Підкладаємо щось під двигун та відкручуємо кріплення подушки двигуна. Забираємо подушку. Відщолкуємо кожух ременя Г Р М та знімаємо його. Відкручуємо праве колесо та знімаємо. Відкручуємо частину підкрильника та отримуємо доступ до ременів. Відкручуємо нижній болт кронштейна кріплення двигуна та два верхні болти. Забираємо кронштейн.
Знімаємо ремінь генератора.
Знімаємо натяжний механізм ременя генератора. Ось так він виглядає. Відкручуємо верхній болт нижнього кожуха ременя Г Р М. Відкручуємо шків та забираємо його в сторону. Відкручуємо ще два болти кожуха Г Р М та забираємо його звідси.
Виставляємо розпредвали та колінвал на мітки та відмічаємо коректором.
Попускаємо натяжний ролик та знімаємо ремінь Г Р М. Відкручуємо нижній паразитний ролик. Також відкручуємо три болти помпи та витягуємо її звідти. Виглядає вона жахливо. Зачищаємо все та ставимо нову помпу. Три болти закручуємо на місце, сильно не зажимаємо. Ставимо новий паразитний ролик, також новий натяжний ролик, ще один великий паразитний ролик, новий хороший ремінь фірми Dayco. Натягуємо його, звіряємо мітки, прокручуємо декілька разів двигун. Все, робота готова.